Романівки, Гостомеля та Ірпеня. Столиці здійснено удар. Цього одна людина загинула.
Мертвими не народжуються. Саме так називається моя нова картина на тематику повномасштабної війни в Україні. Вітаю, мої любі друзі! З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця ідея вже тоді була у моїй голові. І нарешті після вісьми місяців повномасштабної війни, не забувайте, повномасштабної, адже загалом війна в нас триває вже не один рік. І навіть не два, а вісім років. Як би мовити, дамбілі бамбас всі вмісті. Крінж. І нарешті пройшло стільки часу, я морально підготовилася і намалювала цю картину для того, щоб показати реалії нашого життя і в який час ми живемо. Як би сумно це не прозвучало. Цю картину я хотіла намалювати набагато раніше, але ніяк не могла дійти до цього, тому що ця картина реально страшна для мене. Ніколи б не подумала, що я буду малювати саме таку картину, адже Російська Федерація, жорстока Російська Федерація надихнула мене на це. Те, що вони роблять з нашими людьми, як вони калічуть, як вони вбивають, як вони руйнують наші місця, ми не можемо закривати на це очі, адже Росія – це терорист. І яка б картина не була сумною, не забувайте, до перемоги ми вже близько, і перемога буде за нами. Ну і для чого я саме намалювала цю картину? Я людина, яка вірить в долю. Адже коли я почала малювати цю картину, я не знала, де вона опиниться, хто її купить і загалом, кому вона потрібна. І після того, як я почала вже малювати цю картину, зі мною зв'язалась одна хороша знайома, яка запропонувала мені одну пропозицію, а тобто це аукціон картин, на якому саме буде продаватись моя картина. Благодійний аукціон, і всі гроші підуть на допомогу нашим Збройним силам України. Тому не забувайте, що кожен із нас може допомогти приблизити нашу перемогу. Тому не засмучуйтесь і не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України. Адже зараз кожна гривня на вагу золота. І вже двадцять шостого жовтня ця картина вже буде стояти на аукціоні. Цим всім аукціоном буде займатися благодійний фонд «Гуртом». Ціна цієї картини буде стартувати від п'ятнадцяти тисяч гривень, а можливо продадуть її і більше. Але чим більше грошей продається ця картина, тим більше грошей піде на зе ес у. Картина малювалася приблизно три тижні. Це були м, доволі важкі три тижні, тобто морально для мене важкі. В цій картині мені було потрібно передати всю емоційність, жах та біль нашого українського народу.
І цей біль я передала в цій дівчині. Це старша сестра та її молодший братик на руках. Мертвий молодший братик, якого вбила Росія. На задньому фоні ми можемо бачити нечіткі силуети людей. Це мертві люди, які не хочуть допомогти цій дівчині, але ніяк не можуть, тому що їхні душі вже забрали. У мене було дуже багато ескізів і дуже багато ідей. І це все треба було вміщувати в одну картину. На цій картині є багато деталей, в які треба вдивлятися, щоб зрозуміти сенс. Мертвими не народжуються. Де саме я взяла цю назву до цієї картини? Її придумала я не сама. Під час написання цієї картини я слухала дуже багато музики, української музики. І мені натрапилася одна пісня, яка доволі популярна в Тіктоці, це «Проси пробачення». І саме там, в тексті цієї пісні, є така фраза «Мертвими не народжуються». Я думаю, це ідеально підходить до моєї картини. Тому саме така і назва. І наша українська музична культура доволі багата. Слухайте українську музику, саме так ви будете підтримувати нашу націю, а не російську музику. Тому що кожного разу, коли ви прослуховуєте російський трек, монетизація йде вперед. А тобто, слідуюча ракета, яка полетить на наші українські землі, буде за ваш рахунок. Не споживайте російський контент. Тому що якщо ви слухаєте російську музику, для мене ви стаєте тупо ніхто. Картина формату вісімдесят на сто, написана олійними фарбами. Картина вже висохла, тому я вже буду скоро готова передати її людині, яка її купить. І за скільки ми її продамо і куди вона поїде, я вже вам розповім в наступному відео, тому що там буде вас вже чекати не одна новина, яку я сьогодні дізналася ранком. Ну, але це в наступному відео. Що ж я сьогодні дізналася про мене і про мою картину. Ще трішки про картину, як ви можете побачити, ця дівчина, вона є оголена. Її сукня складається з крові, яка прикриває якісь частини тіла. А з рани мертвого хлопчика виростає червона квітка, а тобто мак. Ця квітка символізує його мертву кров. Ще, якщо поговорити про саме написання картини, її обличчя цієї дівчини, я перемальовувала кілька разів, тому що мені потрібно було передати це спустошення, це горе її. А це було доволі важко. Я дуже рада, що так доля спіткала мене, я можу брати участь у цьому аукціоні, і моїми картинами, моїм мистецтвом я можу допомогти країні у боротьбі за нашу волю і за наш мир. І як би важко не було, не забувайте, ми українці, і ми вистоїмо і виграємо цю кроваву жалюгідну війну. І я дякую вам за перегляд цього відео. Донатьте гроші на ЗСУ, любіть себе і цей світ. І не забувайте підписуватись на мій канал, на мій інстаграм. І все буде Україна!